Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я розпочинаю з сніданка. Буду готувати ліниві вареники і взагалі сьогодні приготую дві страви з кисломолочного сиру, тому що я замовляла, нам підвозять, до хати підвозять, ми виходимо, сусіди тут купляють ще такий кисломолочний сир, і в принципі він нормальний. Тому вирішила приготувати спочатку ліниві вареники і сирники. Ліниві вареники я, знаєте, так довго шукала рецепт такий нормальний, який мені сподобався, і я його знайшла, готую майже вже десь 1,5 року за цим рецептом, і він, дійсно такий смачні вони виходять. Відразу я поставила воду, щоб вона кип'ятилася там собі, а поки вода буде кип'ятитися, я за цей період, за цей час зроблю ліниві вареники, тому що вони готуються, як я сказала, дуже швидко. І я їх люблю, знаєте, з вершковим маслом, трошки додати цукру, якісь ягоди і сметана – це дійсно дуже смачний рецепт. Але в мене син таких лінивих вареників не любить, тому буду готувати сирники. А ось дочка, знаєте, так скажу, по настрою, іноді їсть, іноді не їсть. Ось я закидаю вже ліниві вареники у воду, кип'ятити їх десь потрібно 2-3 хвилинки, не більше. І викладаю собі в тарілку, додаю ще сметанку, додаю, у мене були ягоди заморожені, і додаю вершкове масло. І це дійсно такий, знаєте, поживний сніданок, дуже ситний, але дуже-дуже смачний. Всім гарного та смачного сніданку! І вже, як я казала, буду ще готувати сирники, перебиваю це все в блендері, додаю там сир, яйце, цукор і додаю манки, трохи борошна і ось так формую сирники за допомогою ножа. Мені так зручно, я вже так звикла. Єдине, що я в цей раз, мені так здається, трошки величенькі такі зробила, але нічого страшного. В принципі, у кожній хазяйки вже свій рецепт є сирників і, думаю, тут складного такого нічого немає. Головне, щоб був гарний кисломолочний сир. Тому викладаю на пательню, обсмажу їх з двох сторін, складаю у лоток, у мене такий скляний є, і так класно зберігати їх в холодильнику, і так зручно. А тут я показую, як Ральф побачив там песика на планшеті, і він на нього дуже-дуже задивився. Вирішила зняти. І ще хотіла тут прибрати, у мене в кімнаті є комод. Тут я в комоді цьому зберігаю взуття міжсезонне, зимою літнє, літком зимне, скажімо так. І хотіла тут навести такий порядок, трошки поміняти організацію. Хотіла Поставити тюльпани, які у мене стояли на моїй тумбочці в спальні. Вирішила поставити їх сюди. Але така ваза була завелика, то я туди рушник відправила в цю вазу і залишила тюльпани в ній. Поки мені так подобається, не знаю, скільки вона буде стояти тут ця ваза. Цю я вазу купляла в Юску. Якщо б вона була в золотому кольорі, то було б супер, але тільки була в такому. І на той період вона мені дуже подобалася, вона десь коштувала чи 550 гривень, десь у такому діапазоні, а потім на неї була знижка і вона коштувала 150 гривень, тому я її з радістю купила. Ось такий показую, який результат у мене вийшов, поки так залишила. Може, буду прикрашати на якісь новорічні свята цей куточок, але поки залишила так. Ще хочу сказати, де я купляла ці тюльпани. Тюльпани я замовляла на AliExpress, і вони дійсно дуже якісні. Але у мене такий набір жовтих і білих, і трошки білі пожовтіли. Ще сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пирога. Колись вже викладала цей рецепт, але може хтось забув або нові глядачі в мене з'явилися, тому може комусь буде цікаво. Спочатку буду робити начинку. Для цього мені цибулю треба обсмажити не до золотавого кольору, а отак, щоб трошки, як кажуть, щоб вона трошки-трошки так присмажилась. Потім мені потрібно 3 плавлених сирки і трошки твердого сиру. Це треба натерти на терку, що я це і роблю зараз, так? І сюди мені потрібно відправити 2 курячих яйця. У мене сир оцей був твердий, такий трошки солонуватий, тому дивіться по солі собі, спробуйте, як вам додавати сіль чи не додавати. І потім цю цибульку треба, яку я підсмажила, щоб вона була повністю, повністю охолоджена. І роблю зараз саме тісто, вершкове масло я розтопила в мікрохвильовці, потім додала 3 ложки сметани, сіль і додаю борошно. І нам треба замісити тісто. Потім це тісто я відправляю у холодильник десь приблизно на 30 хвилин і достаю його і формую наш пиріг. Це дуже просто і цей рецепт дуже смачний. І вже пройшло 30 хвилин, достала наше тісто, розділила на дві нерівні частини. Одна повинна бути більшою, одна повинна бути меншою. Котра більша, я розкатую, це буде на наш низ пирога. Ось так я викладаю його. Потім додаю у начинку охолоджену цибулю. Це все гарнесенько перемішую, додаю на тісто, так, викладаю верніше на тісто і Буду потім другу половинку нашого тіста розкачувати і викладати, вже закривати наш пиріг. Потім я візьму одне куряче яйце, зіб'ю його і помащу зверху, щоб, знаєте, така з'явилася скоринка. Хоча деякі господині використовують молоко, мені подобається ось яйцем мастити. Верх тоді дуже, так, знаєте, красиво. І випікаю цей пиріг до готовності. Я не можу сказати, знаєте, скільки він випікається, тому що духовка у всіх різна. Я випікаю цей пиріг на низьких температурах, десь 150, 140, 160 градусів, але довгенько. І ось такий красунчик у нас вийшов, цей пиріг поїде до наших захисників. А тепер ми з вами відправляємося у подорож по магазинах.
І так, ми їздили в магазин і хочу поділитися з вами своїми покупками. Перший магазин це був shoptop, але я розкажу за нього пізніше. А спочатку за Аврору. Взяла ось таку там ванну. Так, думаю, де мій чек, щоб я вам казала ціни. Ось він. Так, ванна, здається, ця коштувала 44 гривні. Ванна коштувала 64 гривні. Це підставка для дрібничок, так, ну, вона називається. Була ось в такому чорному кольорі. І дивіться, як красиво, в принципі, все можна організувати, якщо хочете. Це на вулиці дощ, і вона трошки намокла. Сьогодні у нас субота, і дощ такий йде сьогодні цілий день. Вона в пакет не влізла, тому трошки намокла. Але нічого страшного, я взяла цю ванну не для щось складати сюди, а я взяла племінниці, щоб вона купала ляльок. Так, ще взяла ось такий пергамент антипригарний. Мені дуже подобається цей пергаментний папір. Його треба один шматок, бо зазвичай мені потрібно два шматочки відірвати, щоб вкласти на своє деко. А цей мені дуже-дуже подобається. 1,5 метра тут, ну, звичайний папір з Аврори. Коли я ходжу в Аврору, я зазвичай його беру. Так, далі взяла ось таку іграшку. Моя подружка стала бабусею, тому взяла ось таку іграшку дитячу, як воно там правильно зветься. Ну, мені дуже сподобалось брязкальце з перерізувачем, бджілка. Така не дуже такі, знаєте, яркі такі кольори, дуже спокійна так. Ну, мені, коротше, сподобалось. У мене вже дітки великі, не знала, що взяти, але ось взяла ось таку іграшку. І така іграшка коштує, вона була по акції 44 гривні. Так, ще що взяла? Взяла ось такі, це дочка взяла, паперові собі серветки косметичні. Тут, напевно, 100 штук, не щось не написано. Ну, десь так, напевно.
150. Так, он 150 штук. Такі серветки коштують 39 гривень. Далі взяла ось такий шампунь. Мені дуже цей шампунь подобається. Це сухий шампунь. В принципі, він справляється зі своєю задачею. І коли я бачу акцію в Аврорі, то я його беру. 88 гривень. Це він по акції. А зазвичай він десь коштує 110, ну десь так, в такому діапазоні. Далі взяла Доместос. Доместос був по акції, тому його вирішила взяти. У мене, в принципі, Доместос є. Буде на запас 99 гривень. Зі всіх доместосів я полюбляю ось цей жовтий. Так, ще що я там взяла? Ніж. У мене ніж <laughs> поламався, він у мене випав, і ось ця ручка з самим лезом роз'єдналася. Тому таким ножем не дуже користуватися зручно. І вирішила собі, в принципі, його купити. В принципі, я в Аврору зайшла за цим ножем. 99 гривень. Вони зазвичай в Аврорі з різними такими кольоровими ручками, а це бувала чорна, і мені дуже сподобалось такий він, бо в мене такі ножі є, і буде пасувати, як типа, буде як набір ножів. Так що мені сподобалось. Ще взяла дочка Ральфу ось такий, не пікаю, таку іграшку. Нам люба іграшка вистачає на хвилини 2-5, 22 гривні ось така іграшка. Так, далі взяла ось такий спрей. Спрей від випадіння волосся. Не знаю, як він буде справлятися зі своєю функцією, але <clears throat> взяла 29 гривень. Ну, цікаво буде подивитися, як він працює. І ще взяла ось такі пакети. Пакети ось такі взяла, 100 штук, біорозкладні пакети. Це дуже класно, що вони біорозкладні. Коштують такі пакети 34 гривні. І з Аврори це все. Така невеличка маленька закупка. Зараз Ральфу віддам іграшку, Маші піду віддам іграшку, ванну для ляльок. Так? Це буде вона дуже задоволена. Так. І поділюся з вами shoptop. Тим паче, у них сьогодні день народження одного із магазинів, який ми, в принципі, зазвичай їздимо. Він знаходиться на метро Іподром. І туди і зручно нам їздити, і мені там найбільш подобається. Так, у них три магазини. Взяли ось таку сироватку проти випадіння волосся. Мені дуже подобається, вона дійсно працює. Але знаєте, коли не така проблема конкретна, а ось якась така маленька, класна, мені і шампунь цієї лінійки подобається. Я колись показувала в своїх розпаковках, це така біла серія Top Beauty. Мені взагалі Top Beauty дуже косметика подобається. Так, ось такий взяли.
Ось таку сироватку взяли. Потім подарували нам ось такі капсули. Це якщо відмітка в сторіс є, щось дарують. Це капсули для волосся. Потім я взяла Вані, в принципі, він і як універсальний йде, і як для жінок підходить, і як для чоловіків. Це парфумований дезодорант, тому я взяла Вані таку штуку. Я взяла ось таке. Це зазвичай це парфум, але це не такий підробка, скажімо так. У мене вже такий парфум був, це яблуко, дуже класне, мені дуже подобається. А це ми вибрали з дочкою для свого сина, ну, для мого сина, верніше, а для її брата. І запах дуже нам сподобався, будемо користуватися. Ось такі водички по 300 гривень. Це підробка, але дуже класно і сидить вона, знаєте, так відчувається аромат. Ну, мені подобається така туалетна водичка. Так, цукерка, це я племінниці віддам. Там зазвичай теж кладуть цукерку на будь-яку суму, яку ви купите. Мені ось така маска ще подобається від Top Beauty, хоча дочки моїй вона не дуже підійшла. І цей шампунь не дуже підійшов, їй більше подобається з м'ятою. Ось цю серію вона полюбляє, а ось ця серія мені подобається. Тому у мене шампунь є, а маска закінчилася. Взяла. І ще ось такий локальний засіб взяла, бо в Top Beauty зараз принесу, покажу, щоб зрівняти. Так, я брала собі, у мене, правда, закінчилися ось такі точкові патчі. Мені вони, в принципі, не дуже сподобалось. Чому? Буває, знаєте, такий, ну, скажімо так, прямими словами, скажімо, прищик може бути під носом, десь на підборідді, під губою. А це класно клеїти, якщо на рівному, от на лобі або на підборідді, щоб ровнісінько було. А ось під носиком це не дуже зручно, бо вони трошки відклеюються. Ну, мені, в принципі, я другий раз купляти не буду, хоча вони, в принципі, гарно справляються. Так, мені більше подобається ось такий засіб, це локальний засіб від якихось таких, знаєте, недоліків шкіри. І їм можна користуватися, от, наприклад, там щось вийшло у вас на шкірі, да, хочете позбавитися. Ввечері намазали, вночі встали в туалет, хоп, намазали, і воно так класно працює, мені подобається. Але треба не забувати цим мазати. І мені, знаєте, що подобається їхнє упакування, дивіться. Клас, так подобається. В принципі, у них і така пудра ензимна так відкривається. Ну, упакування мені дуже подобається. Так що ось така була закупка. Тут я витратила 1600 гривень. Ціни я не пам'ятаю, але в принципі десь 200-300 гривень так і є, бо чека я не взяла. Ось така невеличка у мене закупка була в Shoptop.
І в Аврорі. Ще в Shoptop нас пригощали там і шампанським, а ми шампанське не пили, а пригощали ще тістечками, і тістечка, ну, були дуже-дуже смачні. Фото я тістечка вставлю, може, хтось таким займається, або десь хтось продає, і ви не знаєте, купляти чи ні. Дуже смачні. Так що ось така моя закупка, піду розкладати все. Ральфу віддам зараз пищалку. А вам побажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен. До нових зустрічей у нових відео. Віддай, віддай.